Столичний політтехнолог Дмитро Джангіров на час виборчої кампанії влаштувався у Чернігові. Його переїзд до міста над Десною вже наробив галасу. Інтернетом ширяться чутки. Джангіров має зробити з кандидата від влади народного депутата.
Первое, я приехал на выборы. Второе, мажоритарные округа меня не интересуют.
Присутністю знавця політичного піару скористалися молоді політологи. Вони й попрохали політконсультанта провести майстер-клас. Піар-фахівець проаналізував якість сучасної політичної реклами. Від останнього творіння опозиції медіафахівець в шоці.
Разных пять человек, и, честно говоря, я бы не сказал, и они говорят пять разных месседжей. Но это вообще на 30 секунд, плюс Яценюк, плюс Тимошенко, ну, против всех правил вообще.
За словами Дмитра Джангірова, іноді політконсультантам кандидатів бракує здорового глузду, через що страждають їх довірливі підопічні. Остання президентська кампанія тому підтвердження.
Вот в этом правиле, что мужчина в форме выглядит, так сказать, как бы привлекательно, там через запятую, мужчина, служивший в армии. Если бы у нас, скажем, наши там политтехнологи, политконсультанты изучали этот опыт, то, разумеется, черновицкого интеллигентного экономиста никто бы в цвета хаки бы не разрисовывал. Яценюк на предыдущих президентских выборах в цвета хаки выглядел примерно, я всегда говорю, как раввин в Печерской лавре. Так же уместно.
У появі Андрія Шевченка та Остапа Ступки в першій п'ятірці політсили Наталії Королевської столичний гість не бачить нічого поганого. Та чи зростатиме від цього рейтинг партії, Джангіров спрогнозувати не наважився.
Заблуждение площади, все политтехнологи, ой, фу, как это же... А что, ну, Шевченко, хорошо. Понятно, что размывается образ с одной стороны Кличка, с другой стороны он ее подкрепляет, будучи тоже национальной гордостью. Ступка, ну, прекрасно фамилия. Тем более Остап же тоже народный артист. Во всяком случае, народный артист Остап Ступка, ну, перенос от отца точно есть.
На запитання присутніх гість відповідав охоче, а от прохання представників політичних сил надати практичні поради з піару проігнорував. Адже натхнення до майстра Джангірова приходить разом з авансом.